Шановні майстри, шановні українці, хочу розповісти, а куди ж я вкладаю свої гроші. І не тільки я вкладаю, до мене долучилися деякі майстри, допомагають. Є ще проєкт «Копійка», який ми допомагаємо і збираємо на пташки умиротворення. Зараз я хочу розповісти, що таке пташка умиротворення. Можливо, у вас виникне бажання також приєднатися і до якоїсь своєї бригади зібрати ось таку пташку. Раніше ми збирали, скажімо так, одноразові дрони камікадзе, почали з сімерок, дійшли до десяток, і зараз ми їх також збираємо. Він у нас коштує 15 тисяч гривень, це ціна собівартості, але зазвичай там все пропаяно, там якісні запчастини, якісні двигуни. Зараз ми вже відправили на, скажімо так, в одну бригаду уже пташку бомбер умиротворення. Що таке бомбер? Що він може робити? Якщо камікадзе летить в одну сторону і не повертається, бо небезпечно повертатися, бо тут аналогові канали, і дуже просто їх перехопити і знати, де розташування частини, то тут уже весь зв'язок, що відео, що керування, він зашифрований. І ці дрони вже неможливо перехопити, і тому їх можна повертати назад. Чим він ще відрізняється? Тут, бачите, більш широка площадка. Тут можна розмістити не тільки один акумулятор, а два акумулятора поставити, бо складати наверх, ну, центровка пропадає і закріпити їх дуже тяжко. Що відрізняється? Тут дуже якісна камера стоїть, така, як і в Мавіках. Правда, вона не має у неї приближення, але якість просто фантастична. Ця камера може на сервоприводі може дивитися як вперед, так і опускатися вниз. Ну, щоб знайти, щоб, ну, хорошого русского треба ж знаходити, щоб він був хорошим. Наступне, тут є сервопривід для скидання боєприпасів. І не тільки боєприпасів, можна скидати, підносити до 2,5 кг на позиції різні, там воду, продукти, можливо, якийсь там боєкомплект. Можна скидати, звісно, боєприпаси, ну, про що я казав, можна мінувати. Це багатофункційний пристрій, скажімо так, тому дуже важливо, що є такі ж речі. Звісно, він стоїть на базі 10-дюймові лопаті. Чому він такий міцний? Тому що <laughs> він розрахований на довгу експлуатацію, він не одноразовий.
Ці дрони зараз поїдуть на Курщину, там загін спеціального призначення. Він настільки засекречений, що хлопці навіть не кажуть, який саме цей загін. Але я знаю, що ми різним бригадам віддаємо. Ми віддаємо і в 95-ку, ми і в 3-ю штурмову віддавали, ми віддавали в 95-ту Житомирську бригаду, в 5-ту плануємо Київську. До цього багато чого туди віддавали, в десятку віддавали. А зараз це на спеціального призначення. Тому зараз потихеньку ми налагодили виробництво ось таких дронів. Тому, кому цікаво, куди витрачаються кошти, <laughs> я рахую, що треба вкладати в зменшення кількості окупантів. Це на цей час головне. Я не бачу причин заспокоюватись. Війна, я не бачу причин, чому війна закінчилась, ну, щоб вона закінчилась. Тому, хто не тримає зброю, той має допомагати ЗСУ, щоб зменшити кількість окупантів. Слава Україні!